Сто вісімдесят чотири келихи вина. Сто вісімдесят чотири келихи.
Будь ласка, принесіть качку хто-небудь. Треба провести правильну дегустацію. Ніколи не пізно починати, якщо ви не народились в сім'ї виноробів.
Якщо ви ще не знаєте Perfect Day, то ви, мабуть, живете не в Києві. <laughs>
We just brought a fake Patrick Bouju.
Пошли бандитку попробуємо.
Бандитку попробуємо?
А, і де тут мінуса взагалі?
Салют, друзі, це кітчен клаб. І сьогодні ми на Supernatural Wine Fest Sabotage Wine. Це красавчик Артем Кабулахін. Ми сьогодні будемо пити вино, знайомитись з виноробами, класно проводити час. Не перемикайтесь.
Всім привіт, мене звати Іван, я працюю сомельє в Sabotage Wine. В тому числі відповідаю за нашу селекцію і загалом за категорію на натуральних вин компанії. Ми сьогодні на фестивалі Supernatural. Це третій фестиваль, який відбувся. Ще був один фестиваль, який не відбувся, тому що ми його планували на двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять другого року. А перший фестиваль відбувся в дві тисячі двадцятому році. Це теж відбувалося тут, і нарешті знову ми зробили його в тому самому місці, тут на Межигірській вісімдесят два. Взагалі, ми є імпортером, ми називаємося Sabotage Wine. Ми якби напряму привозимо найкраще, що можливо, зі світу натурального вина в Україну, продаємо себе в магазині, в онлайні і усюди, де тільки можемо, скажімо так.
Ну, фактично, да, ребята рухають сферу, бо якщо б не саботаж, я думаю, там дев'яносто відсотків людей б не, вообще не, не увійшли б в натуральне вино і, ну, вообще не знали про це, мені здається. Бо саме я, типа, тільки завдяки саботажу почав пити. У них ще й сторінка в інстаграмі прикольна, типа, відразу око падає, і ти починаєш читати, читати, потім пробувати, да, так що
Клас.
Завжди є питання.
ребята рухають класно сферу.
Завжди є питання, хто перший це зробив. Типа, знаєш, хто перший привез, привіз цю пляшку натуралки і такий, оце тепер, типа, е, класно.
Хто цей, типу, пацієнт зеро, да?
Да-да-да-да-да, знаєш, типу, бо, ну, з чогось це ж почалося, і ви це розвинули, типу, до такої степені, що, ну, це стало модно, стильно, молодіжно, знаєш, типу, і е, при тому, що з розумінням, що це може бути смачно, типу, і класно, і не зазорно.
Е, я, до речі, не знаю, хто цей пацієнт Zero в Україні взагалі, але там є ще декілька компаній, які, ну, навіть трошки раніше, ніж сам проект «Саботаж» е, сформувався, вони вже щось імпортували. Плюс е, goodwine точково теж починав, мені здається, з сімнадцятого чи з вісімнадцятого року.
Так, щось було.
Точно не пам'ятаю, якщо хоч що, виправте, будь ласка. Але взагалі активно наш проект сформувався виключно під натуральне вино всередині, як частина компанії Бюровин. Нас знайшли там з різних місць, з різних сфер людей, які дійсно люблять натуральне вино, вірять в нього і якби готові качати цю тему. Це почалося у дві тисячі двадцятому році. Ми починали там продавати в хореку, і потім в двадцять першому ми відкрили вже фізичний магазин тут, в промзоні Подол. І, ну, якщо порівнювати, у дві тисячі двадцятому році, ну, дуже мало людей знало, що таке натуральне вино. Бага... Деякі люди знали, але не любили це. Багато хто не сприймав, або сприймав це, типу, як мода, яка скоро мине. Це тренди, які скоро минуть, просто маркетинг, спорчене вино, ну і купа різних.
Хіпстери.
І хіпстери, і хіпстери такі заходять в чат і такі, так, що тут?
Перемогли.
Я, я не поняв.
А, і де тут мінуса взагалі?
Так, так, я не поняв.
<laughs>
Ну, я...
Тренди, мода, обожаю.
Нормально. Да, да, да.
Розкажи, пліз, як ви привезли всіх цих виноробів в Україну зараз під час війни? Як вони погодились на це? Наскільки це важко було? Чи навпаки, вони типу легко погодились?
Це все їх е, свідоме рішення. <laughs> Ми на них не впливали ніяк.
<laughs> Не погрожували?
Тобто ми на... <laughs> не погрожували там е, і так далі. Насправді ми написали всім виноробам, з ким працюємо, їх е, до ста, десь, скажімо так, е, може десь до ста виробників, е, з якими ми працюємо. Е, і ми писали, типу, чесно, ми розуміємо, що, типу, є ризики, то ми їм не казали, та все нормально, не переживайте, тут нічого не літає, то все придумки, такого не було. Тобто ми сказали, ситуація така, ми йому писали картину, якби чесно, як ми живемо, як взагалі живуть в Україні, і це їх свідоме рішення, дехто з них приїхав другий раз уже. Поперед, в минулому році ми робили у Львові. Наприклад, Патрік, з яким ми спілкувалися недавно, він був ще у Львові. Іраклій з Оча Вайнс теж приїжджав у Львів. І, до речі, місяць назад він теж приїжджав, він навіть в Дніпро приїздив. Тобто там у нього такий тур був. І Герхард Пітнауер теж був. Ну, я думаю, найкраще взагалі це описав Патрік. Я його ще у Львові спитав, кажу, чувак, Ти, типу, знаменитий винороб, живеш у Франції, і типу, ти вирішив приїхати сюди, ну якби тут, ну, ну, об'єктивно, набагато більш небезпечно, ніж десь, типу, у Франції. Він пояснив це тим, що коли я тільки починав робити вино, а це було, до речі, там більше двадцяти років назад уже, ну, приблизно двадцять років назад, то ми більшу частину часу витрачали, щоб продати це вино. І знову ж таки пояснити людям, що це можна пити, це класно. От ми робимо, ми зробили цей вибір, і це, ну, там, ми обрали цей шлях, і це круто, типу, там, купіть це вино, воно, воно нестандартне так, але за тим, щоб його виробити, величезна робота особливо. І там теж ніхто не розумів на початку. І е, каже, типу, зараз, типу, тобто, ну, ти жив якби в такій атмосфері, да, коли ти робиш щось, що дуже мало кому потрібно. І каже, і потім, е, ну, це момент, коли ми з ним запрацювали, е, каже, ви мені написали, такі, бляха, чуваки в країні війна, це, ну, це було вже після чотирнадцятого року. Е, чуваки в країні війна, а вони хочуть моє вино. І, типу, у мене відношення там до е, ну, натурального вина, це типу як сім'я. Тобто там крок за кроком з'являлись люди ідейні, які якби в це вірять і якби навколо. Кажуть, для мене це сім'я, це ком'юніті, і там я вважаю, що ну, я маю приїхати і підтримати вас у цьому.
Клас. Я тобі дуже дякую. Ми погнали пити вино далі.
Да, дякую вам, хлопці.
Машка, розкажи пару слів. Якщо ви ще не знаєте Perfect Day, то ви, мабуть, живете не в Києві. <laughs> Да, Герхард взагалі, мені здається, що тут зірка, тому що, ну, ви розумієте, Perfect Day, ці всі вина, ну, не- неймовірні насправді вина, дуже цікаві всі по-своєму. Е, мені особисто дуже все подобається. Якщо ви ще не куштували, спробуйте. А так, що вам сказати, все тільки починається.
Uh, yeah, so I'm Gerhard Bittnauer from Burgenland, and I'm here for the Supernatural Wine Show in Kiev. Uh, my main production is all natural wines, focusing on local grapes. Uh, in white, uh, such on Muscat Ottonel, on uh, Sauvignon Blanc, on uh, Chardonnay, and red is Blaufränkisch, on Zweigelt and Saint Laurent. Uh, most of our wines are cuvées, so that means that we try to work really, very good on the vineyard, to pick the grapes by hand, to ferment it, same varietal, but then we do, before we bottle, we do a blending. So we do many, many trials and taste the wines until we find the best blend for the wine it should be. And we looking for a certain style of Perfect Day, we're looking for a certain style of uh, Blonde by Nature, which are two names for our wines.
And yeah, it's, uh, and at the end it works out, and that makes us happy, and I hope our customers as well.
We know that you long in this business. Uh, what what changed uh, since you started? Is it easier or is it harder?
So, uh, to be honest, uh, I started to work in the business, uh, at the age of eighteen, so a long, uh, long time ago. That was eighty-four. Uh, then the wine scandal in eighty-five happened a year later. That was really, really difficult because people didn't want any Austrian wine. But that was also the catalysator to change the idea of winemaking in Austria. So we were forced to do a better quality, to get a reputation, and that's what we did. Then we started to do our biodynamic conversion. So the style of our wine changed. So that was a big, uh, big change. And a few, a few years later, we started with, uh, our natural wines, and that was another big change. So, uh, it was never easy. So wine, winemaker is not an easy job, but if you do it with passion, and if you find, uh, people who share the passion with you, so it's all is good at the end.
Коли людям пояснювала, Герхард казала
So I never would make commercial wines because it's easier to sell, because I would betray myself. So I want to stand behind my wines, and I want to have the passion for each of my wines.
Thank you, thank you so much.
Червоні, рожеві.
Да, ду- дуже фруктове.
Thank you so much.
Лайк.
Це прик, це реально прик, ну типа такий супер-супер фруктовий аромат.
Він такий трошки як, як квашенина, знаєш, немає такого як трошки розсільного смаку, чуть-чуть.
Теж вина, теж цікаве, але по-іншому.
Легка, легка така терп, терп, терпинка.
Якщо що, вода в нас є, питайте воду, вийде.
Е,
І всі у нас стоять воду.
Ну, запах, от запах е,
цитрусовість така.
цитрусовість, да, да, є в смаку. А от запах точ в точ, от ніби ви відкрили виноградний дитячий сік, там, знаєте, сік, виноград яблуко відкрили, запах один в один ніби.
А відкрили в одній кімнаті з бочкою, типа, з моченими яблуками, знаєш, типу.
Да.
І отак от їх діти змішалися і сюди.
І, і вийшов такий аромат.
Як вам це? Кльово, да? Воно таке більш до класичного, бо воно фільтроване, воно не, ну.
Is a, a police uh, question.
<laughs> No.
Yes, yes.
<laughs>
Yeah, we know that you long in this business long time. Uh, we want to know what changed for you since you started. Uh, is it easier? Is it harder now?
Is it uh, the climate change? So uh, we make uh, wine with uh, the nature, and um, it's very hard to make a wine uh, without sulfate now, because uh, make a natural wine is always a fight between yeast and uh, bacteria. And uh, uh, yeast don't like uh, warm uh, weather. And uh, so uh, our work now is to um, manage to uh, finish the sugar, to make good wine with the acidity, because the acidity is the, um, is the base of, uh, for make natural wine. So we need in um, our vineyard, uh, winery to keep the acidity of the grape. It's not the alcohol. Alcohol is easy to make, but uh, acidity is uh, hard, and we need to have a...
Are you sure you are experienced in the opening the bottles?
Yeah, no.
We just brought a fake Patrick Bouju.
It's why uh, <laughs> normally it's uh, uh, I think uh, uh, capsule à vis next time.
We just screw up.
It's good. Yeah.
Я вчора якраз, ви, ну, ми готували вчора до зйомки, я вчора дивився Екшн Бронсон в Парижі випуск, коротше, дивлюся, знайоме дуже обличчя.
Yeah, of course, it's a pleasure. But me, I'm not, uh, not sommelier.
Ну да.
Ставлю на паузу, відмотую, типу, відкриваю Supernatural,
In one hour, it will be uh, dirty.
Там ще є прикольний момент, от в,
такий оп.
Yeah.
в недавніх випусках, які From Paris with Love,
Uh, yeah, yeah.
Да.
е, частина два.
Uh, I, I forgot a super beef
Там є типу фотка, і там на минулому фесті у Львові е, один із наших гостей прийшов е, кепка, здається, це е, Corruption е,
to taste it. Yeah, super beef with the Gamay and Granny.
Да, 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 Ксенія Шнайдер.
бренд. Да, Ксенія Шнайдер і Патрік весь, весь день, і він тут тусувався, цей друг, і Патрік весь день такий: блін, класна кепка, така класна кепка. Він, коротше, ось такий раз це сказав, і Вова потім каже: та тримай. Патрік каже: я роблю це, мої діти так роблять постійно, кажуть, ой, це мені так подобається, так подобається, потім мені це віддають.
Да.
І там, типу, є фотка, там, де Екшен Бронсон, вся тусовка, і Патрік в кепці Ксенії Шнайдер Corruption.
Да, Corruption. <laughs> Да.
Ah, my, I forgot my. Uh, uh,
Yeah. А зараз е, Микита просто приніс, е, знаєш, що Патрік любить кепки, і привіз йому, е, подарував кепки українських брендів.
is uh, more roasted. Yeah.
Будь ласка, принесіть качку хто-небудь. Треба провести правильну дегустацію з червоним вином. Ну так, підемо щось з'їмо.
У нас є холодні та гарячі закуски. З холодних у нас є хамон сірана, іспанський хамон молодий, ніжний буде. А міні-салямі і мартадела — це українського виробництва. Цей з сиром грано падано йде і мартадела з фісташками. Також сир чеддер трьохмісячний. І також є наборчиком плато ось таке копчена свинина, копо брюге, чотирьохмісячний Red Leicester сир і оливки. Подивіться меню. Це представлена гаряча кухня, якщо буде цікаво, на зварочці знаходиться. Камамбер з медом, халумі, сосиски мікс з трюфельним соусом.
Коротше, я дуже люблю натуральне вино. Я, чесно, його завжди п'ю на голодний шлунок, і я смакую його смакотою. Я його, типу, п'ю, мені по тонкий після смаку дуже. І от я не знаю, як його пити з їжею. Ну, типу, наскільки це норм, не норм, але от ми пили червоне тільки що, нам сказали, що червоне прям ідеально з цим. От цікаво, чи не втрачаємо ми цей унікальний досвід вина, покриваючи його шматочком охуїтельного чеддеру.
Завжди є правило, типу, як ти поєднуєш їжу, але інколи ти хочеш запити, типа, якусь страву, але всі ігристі вина супер класно поєднуються з чимось супер жирним. Ідеально, насправді, під е, все ігристе, це типа чебуреки, біляши, олів'є, оце жирне таке, поняв? От. І це здавалося б, це класно поєднується з чимось ігристе, типа, і оці типу вина, вони класно поєднуються з чимось жирним, типу, смачним. Класно балансують. Головне, щоб вони були типу дуже сильні. Вот.
Естетика ігристого і смак.
Так, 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 так. Ну, типу, або пиво, або ігристе. Ну, очевидно.
Раніше ж це був Київ Вайн, і це був взагалі найкращий фестиваль року. Але потім стався ковід, війна, і мені здається, це перше з часів, от, мабуть, дев'ятнадцятого року такий фестиваль. Вони круті. Люблю все тут.
Да, до Наді Віруї. Минулого року я в неї була на виноробні в Італії, в Тоскані. Вона дуже, дуже класна і вино дуже в неї смачненьке.
Що тут не робимо?
Хорошо, щоб не було цей.
Да.
Пошли бандитку попробуем.
Бандитку попробуем. What, what we can try today? Okay.
Uh, I come, you know, I come from Piedmont in Italy, and uh, we are uh, tasting a Grignolino. Uh, Grignolino is uh, one of our uh, local and more important uh, grape we have. And this one uh, really is not so traditional to make. It's a little bit sparkling wine. It's a pet nat ancestrale. And uh, we put in the bottle when it's about uh, ten, twelve gram liters of sugar, so it can continue the fermentation in the, in the bottle. It's a very local taste, I think, the Grignolino, very special. It's a wine for food, not uh, just to drink.
Hi.
We consider in Italy, we say a gastronomy wine.
But it's uh, very tasty, a little fizzy and uh, a little bit uh, sweet.
Yes, because uh, twenty-one was just uh, was a, a warmer vintage in the second part, uh, and a little bit more sugar than normal, and then it doesn't finish really completely the fermentation, and in the end it, it has some sugar again, this wine. But it's balanced, I think, with the tannin, because uh, it has a lot of tannin, a lot of seeds into the berry, and a lot of tannin extraction. Sorry, we have to retry to make another. I have to drink a little bit more. <laughs> So I'm...
Okay. Uh, how long you in this business and what changed for you since you started? Is it easier or is it harder?
Yes, I really, I'm a for a generation, and uh, my family started at the beginning of last century. And uh, I introduced myself about uh, twenty-five years ago, and uh, when uh, we started bottling our uh, wine, uh, for sure in twenty-five years ago, we, we had to change a lot of things into the vineyard, but even into the cellar, because uh, in one generation, we start harvest early, about two weeks, more alcoholic wine. And then we have to consider different things to preserve the soil, for example, in the vineyard. We have some uh, season without rain is complicated. And even uh, in the cellar, uh, working with spontaneous fermentation and without sulfur, uh, it starts to be more uh, difficult, uh, more than genera- the generation of my father, for example.
So it's, uh, sometimes it's uh, complicated to work uh, in this uh, direction, but uh, we try to continue. For sure, we have to start uh, by the vineyard to consider some different way to have a little bit less alcohol, as less sugar in the grape, but a good maturation.
Угу.
To it's important not to lose the complexity, you know.
Угу.
I don't know if I answer in the right way, but.
Yeah, yeah, yeah.
Uh,
Вітаю. Тимур Хабібті.
Привіт. Що ви передачу знімаєте?
Той самий хлопець, який робить єбейший шашлик. І не тільки.
Це я. Шашлик. Hello.
Я, я шашлик.
Нічого, зайшов привітати з усіма. Скоро піду. Граємо метал. Заходьте, може, підзнімете з нас. Ми через дорогу репетуємо.
Метал, Тимур грає метал рок, ре- реальний рок. А не, а не реальних рокерів, а не те, що ви там слухаєте в своїх тіктоках.
Реальних рокерів. Це ми. Ми реальні рокери. Рокерси. Рокерс.
Стіл гарячий, стіл на підігріві вже.
Коротше, стіл на підігріві, от, якщо ви кладете сюди їжу, то, ну, вона вже гаряча.
Да? В теорії можна, типа, і яєчко посмажити на такому столі.
Вона дуже гаряча. Можна і додати сюди до піци.
Так, е, їмо піцу від піцерії, яку ви всі самі знаєте. Та, Брук... Та сама Бруклін піца.
А с- якщо стоїть, то це хорошо.
Хоча б в цьому віці. Ммм.
Не, ну це база.
Бля, але я обожаю.
Ну, я не понимаю, ну що, що вообще вам ще треба? Типа, от натуралки попить і от піцу з'їсти.
Таке відчуття, ніби сьогодні день народження. Без вина, є піца, колбаска всяка. Просто балдієш, сонечко. У мене ще день народження влітку.
М.
То реально ніби день народження.
Надо тортик, просто що, типа, і все.
Да.
Можна закінчувати. Якщо ви навіть не гас, ну, типа, не гастролавер, просто там попить вина якогось там, е, там е, приїхав е, Пітнауер, там, типу, виробник, то просто приїхати, кайфануть, поїсти класну піцу, типу, випити класного вина. Вообще топ, я вважаю.
Off the top. Якщо б можна було реально передати, от я, як я зараз кайфую, ви б обіцяю, ну це просто топ. Типа, піца наївся, вина напився, сонце см- жарить. Ще б ще водичку залізти, хоча б по коліна, було б вообще кайф. For you.
My favorite bottle, yeah. So probably uh, you know it already, is Perfect Day. That's the wine I would choose for the for being alone on the island.
Окей.
Just one.
Yes, may- maybe, uh, you know, uh, our uh, label are a little bit uh, strange. The two local variety just uh, in the area where I live are Grignolino and Ruchè. And uh, they have the label are my father and my mama, and maybe are my favorite, uh, Ottavio and Teresa, you know, because, uh, for example, Barbera is uh, uh, bigger the area of production, but Grignolino and Ruchè just where I live.
Just one bottle.
You need to taste all the wine.
Just one bottle.
Because taste all the, taste all the wine because all the wine is um, has a history and a uh, special history.
Special for you.
It's like uh, make a, a big travel um, between mountain, sea. I have my own vineyard, but I have I bought uh, organic grape from a friend, so um, it's different style. But if you want to um, to to taste uh, uh, basalt uh, wine, is more, I think, is uh, Lulu. Lulu is uh, more deep, more um, more complex, but it is not easy uh, to. Um, I think it will be better in five years.
Ага.
Uh, when you taste this, it's uh, only the, the beginning of uh, his life.
Блін, це тут це
Да, оце
Дуже складно. Ні, ну понятно.
найскладніше питання.
це складне питання сто відсотків.
Це не та пляшка, яку ти будеш пити е, все життя. Просто, типу, от, типу, ти такий, от, хочу взяти пляшку, і ти такий.
Да.
Ладно, зараз. Ну, типу, коли от тепло, літо, ця вся штука, типу, от жарко, і ти хочеш от взяти пляшку, пляшку натуралки, типу.
Слухайте, я б, е, я б зараз задоволений, пішов, взяв би якусь е, закусочку і там на вулиці випив би холодну пляшку Фестажар е, е, від Патріка. Це петнат рожевий, ти прям напитись ним не можеш. Це я дуже раджу. Прям особливо холодненький, це буде, це буде супер круто. Насправді він в будь-яку погоду дуже класно підходить.
Це Кітчен Клаб і Supernatural Wine. Ми дякуємо, ребята.
Офігенний фестиваль, обов'язково приходьте, розвивайте свій, свій смак, мій смак, <laughs> пийте вино, це було круто. Дякую, Саботаж. Дякую, Артему.